Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Про ситуацію на полі бою станом на тисяча сто двадцять п'ятий день Великої війни будемо говорити із воєнним аналітиком, військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Збільшується кількість російських спроб проникнути на територію Сумської області. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Яка мета ворога станом на зараз, на вашу думку?
Ну, мета на сьогоднішній день очевидна – це продовжувати ведення наступальних дій, спробувати продемонструвати те, що Росія має ще відповідні можливості для того, щоб ці дії проводити. Плюс необхідно розуміти, що ворог і раніше мав в планах фактично атаки у Сумської області, і е, ці плани якраз були знівельовані проведенням, зокрема, і Курської операції, яка розпочалася в серпні минулого року. Зараз фактично станом на сьогодні російські війська намагаються промацати лінію оборони, намагаються, як вони вважають, знайти певні слабкі місця і лазівки для того, щоб спробувати безпосередньо прорватися на територію Сумщини. Ну, можу сказати, що ці спроби блокуються, всі фактично там спроби, які були, атаки відбиваються, підрозділи Збройних сил України і прикордонної служби працюють, і, в принципі, якихось успіхів у ворога не спостерігається. Понад те, проводяться превентивні дії, завдаються удари безпосередньо по позиціях російських військ як на території Курської, так і Білгородської областей, мета яких не дати можливість розгорнути більш масштабні наступальні дії. Тобто треба розуміти, що з того наступу, який, про який говорив, зокрема, і Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, от зараз він так виглядає. От зараз так Росія намагається наступати. От зараз ми бачимо такі спроби, які, в принципі, відбиваються силами оборони України. Плюс, якщо ми говоримо про саме Сумський і Харківський напрямки, ще доволі непогані превентивні удари завдаються. І якщо ми подивимося, то темпи, наприклад, просування російських військ в бік Сумської області, вони сповільнилися, незважаючи на те, що раніше вони здавалися більш стрімкими.
Угу. Але ж у росіян, у росіян могли вивільнитися е, трохи ресурси після того, як сили оборони з більшої частини Курського плацдарму відійшли.
Те ж саме стосується... Так.
Там з боку Росії до сімдесяти тисяч військових брали участь в операції. Де вони можуть бути задіяні тепер?
Вони задіяні повсюди. Треба зрозуміти, що велику кількість втрат вони понесли.
Взагалі втрати доволі таки значні, близько ста тисяч втрат тільки протягом неповних трьох місяців у російських військ. Це колосальні втрати. Що стосується російських військ, вони продовжують знаходитися в Курській області, частково в Білгородській області. Власне кажучи, вони роззосереджені саме там. Те, що стосується напрямку Донецького, Покровського, Торецьк, вони задіяли ті резерви, які там залишалися, ну і Запорізький напрямок дещо підсилили. В цілому, фактично, можна сказати, що ці сили, які були, вони і залишаються переважно в Білгородській і Курській областях. На сьогоднішній день чогось, скажімо, значного, видатного вони зробити не можуть. Ну, тобто ми бачимо це по ситуації безпосередньо на полі бою, що попри всі спроби, які були, ці атаки вони відбиваються.
От з приводу Білгородської області, про яку ви вже згадали, там тривожно російським кореспондентам, вони говорять про сіру зону, в яку потрапили кілька сіл на території Білгородщини. Плюс сьогодні повідомили і підтвердили в силах оборони про те, що ГУР і сили спеціальних операцій знищили чотири ворожих гелікоптери на території Білгородщини. За вашими даними, що там відбувається?
Насправді я можу сказати, що, знову ж таки, для того, щоб попередити дії російських військ в бік Харківської та Сумської областей, працюють Збройні сили України, сили оборони в рамках якраз такої активної маневрової оборони. І мета цих заходів та дій – не дати ворогові розгорнути всі спроможності та наступальні можливості для того, щоб зараз атакувати Харківську та Сумську області. І завдаються превентивні удари. За минулий тиждень були успішні атаки повітряних сил Збройних сил України, зокрема по командуванню прикордонної застави, а так само по командуванню, командному пункту однієї з дивізій двадцятої армії російських військ, яка знаходиться в Білгородській області, звідки коригувалися дії в бік Сум, наприклад. Удари були завдані, а так само завдаються удари по стоянці гелікоптерів, аеродрому підскоку так званих, фактично там, де були Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Ми бачимо, що російські війська знищуються на їх території. Мета – не допустити просування ворога в бік Харківщини і Сумщини. І на сьогоднішній день, оцінюючи ситуацію, як вона відбувається і розвивається, нашим військам цілком вдається зроб-, виконувати цю задачу і зупиняти просування противника.
З приводу знищення гелікоптерів на Білгородщині, в чому особливість цієї операції?
Вона – це видатна операція, безумовно, багато таких уже було протягом цієї війни. По-перше, координація підрозділів між собою, Головне управління розвідки Міністерства оборони, Сили спеціальних операцій, і наша артилерія. Я би звернув увагу, наскільки дається цілевказання з тих відео, які ми бачимо, наскільки філігранно точно вражаються гелікоптери, практично з одного вистрілу по гелікоптеру одразу. Я вважаю, що це дійсно дуже важливо. По-перше, виявлення цих гелікоптерів, адже треба розуміти, що це не просто в таких районах переважно працюють реби дуже часто, і долетіти туди дронами-розвідниками складно. Встановити їх, мати можливість, щоб дрон зависав, а потім безпосередньо завдавати ударів. Комунікація, взаємодія і безпосередня реалізація та виконання цієї операції, ну, вона дійсно дуже важлива, показова, я думаю, і для ворога, в тому числі з точки зору демонстрації тих спроможностей і можливостей, які ми маємо в наявності для того, щоб продовжувати нищити сили і засоби противника, його техніку, зокрема його гелікоптери на території Росії.
Угу.
І така робота, звичайно, буде продовжуватися, допоки Росія не припиняє свою агресивну війну.
Пане Олександре, дякую вам за ваші думки. Це був Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, воєнний аналітик. Добрий вечір, країно. Спроби росіян продиратися на Сумщину та обстановка на Східному фронті – це теми, з яких ми розпочинаємо нашу гостьову студію сьогодні. Зараз до нас приєднується речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Покровський напрямок залишається найгарячішим на Східному фронті. Там росіяни спочатку трошки пригальмували, маю на увазі перспективу останніх тижнів, тепер знову накопичують сили. Що можете розповісти про хід подій там?
Там росіяни намагаються відновити інтенсивність дій, але не можуть відновити її співставно з тим, що відбувалося ще нещодавно. Під нещодавно мається на увазі ще у лютому місяці. Ось ця їх велика офензива, що тривала фактично два місяці, коли вони кинули все на Покровщину, що там взагалі могло в них знаходитися, все, що мали. А, можливо, це було приурочено до якихось зовнішньополітичних подій. Це єдине пояснення, бо там було справді диспропорційно велике навантаження. В деякі дні воно було співставне з усім фронтом як таким по кількості боєзіткнень та і по кількості втрат росіян. Але після того, як вони фактично вичерпалися наприкінці лютого, воно різко впало. І навіть на деякий час Покровський напрямок, який вже дуже давно у нас серед лідерів по інтенсивності, він поступився в деякі дні іншим напрямкам, ну, як то, наприклад, на Торецькому напрямку було більше боєзіткнень за добу.
Зараз знов на Покровському, зараз росіяни знов намагаються відновити тиск, шукати там інші якісь варіанти, там може бути там просуватися десь ближче в сторону Мирнограду чи атакувати місто як таке, але насправді вони там зараз, скажімо так, не мають особливого успіху, незважаючи на всі ті зусилля, які вони намагалися докласти весь цей час. Так, там не просто, так, там складно, так, там часті удари кабами, але тим не менш навіть мої колеги, друзі з міст кажуть, що росіян стало помітно менше. Ну і навіть сам той факт, що місто не що...
Але там, там почав працювати проєкт «Лінія дронів», правильно? Оця ініціатива президента, до якої долучені чотири найуспішніші з точки зору застосування Б П Л А підрозділи. І про нього багато не говорять, що це означає, але йдеться про створення зони, куди росіяни без шалених втрат потикатися не зможуть. Чи пов'язана зменшення інтенсивності, точніше неспроможність росіян просуватися з такими ж темпами, як раніше, на Покровському напрямку, зокрема і з лінією дронів?
А так, якраз до цього переходив, якраз сказав, що ось те, той факт, що нещодавно з'явився там президент і нагородив низку бригад, він пов'язаний з цим фактом, але я б сказав, що проект «Лінія дронів» – це щось, що народилося частково еволюційно. Фактично, це, я б сказав, схема ефективної взаємодії, в першу чергу дронів, радіоелектронної розвідки та піхоти. Це схема ефективного захисту українського не тільки навіть землі, а й в цілому простору, яка, яка протягується на певну відстань, скажімо так, і яка не дає ворогу просто зайти. Бо ворог у спробі зайти або підірветься на дистанційному мінуванні, або буде уражений дронами, або зіткнеться ще якоюсь проблемою для себе. Це система постійної ситуаційної обізнаності, це система постійної можливості задати, задати ворогу удар, незалежно від того, як він буде атакувати і так далі. Тобто це фактично система ефективної активної оборони, високотехнологічної активної оборони з сильною Б П Л А компонентою. Ну, принаймні, це так, як я, я бачу, як я приймаю з усього того, що ми бачимо безпосередньо в своїй зоні.
Ага.
Скоріш, це засіб е, охарактеризувати, назвати ефект, вже ефективно вибудовану лінію.
Так.
І мені здається, що це досить справді масштабується за бажання. Е, питання в тому, щоб були дрони, щоб були ефективно навчені е, команди і були ефективно відпрацьовані алгоритми дій. Тому це, в принципі, дуже корисна штука.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».